Нещодавно було анонсовано початок роботи інспекторів з паркування. На основі яких законів вони працюють, як відбувається фіксація порушення і як оплачувати штраф, розповів Анатолій Кравець, профільний заступник міського голови.
Для того, щоб люди розуміли, що це не процес паркування автомобілів, там взяття плати відповідні, це виключно забезпечення безпеки дорожнього руху, а саме дотримання мешканцями і гостями нашого міста правил зупинки і стоянки. По графіках рухаються певні частини міста, відпрацьовуються щоденно. Інспектор підходить до транспортного засобу, який розташований на проїжджій частині, або зупинка, або стоянка його з порушенням правил дорожнього руху. Вони працюють в режимі фотофіксації, відеофіксації, контакт з водієм абсолютно виключений і оформляє повідомлення власнику. Дане повідомлення роздруковується і залишається під склоочисником для того, щоб водій бачив, що в нього сталося порушення правил дорожнього руху. Після того, як вже сформоване повідомлення, база даного порушення автоматично передається в програмне забезпечення «Інспектор», яке знаходиться за місцем розташування відділу по контролю за паркуванням, власне, який створений і працівниками якого є інспектори з паркування. Далі ця інформація обробляється, автоматично передається в національну інформаційну систему, яка забезпечує там протягом 5 хвилин формування безпосередньо вже постанови про адміністративне правопорушення. Повідомлення, в якому повідомляється про те, яке порушення, в якій частині, яка стаття застосовується. В кінці є квитанція, використовуючи яку, звичайно, квитанцію можна в банківській установі проплатити штраф. Власник транспортного засобу, просканувавши QR-код на повідомленні, яке в нього є під склоочисником, або зайшовши, скажімо, на сайт міської ради, в інформаційний ресурс «Контроль за паркуванням», може по номеру автомобіля визначити, є в нього порушення чи ні. Сплатити можна декількома способами. Якщо є повідомлення, ну, ми кажемо про те, що є повідомлення під склоочисником, є номер постанови там зафіксований. Через сайт міської ради можна зайти в додаток відділ контролю за паркуванням. І дані, реквізити, куди проплатити, там є можливість зайти через додатки і сплатити. При цьому потрібно знати номер постанови, номер автомобіля, прізвище, ім'я по батькові, платника. Зрозуміло, що кожен це знає. Таким чином можна сплатити за штраф. Порушник чи відповідач може сплатити 50% від суми штрафу протягом 10 днів з моменту фіксації його порушення. В разі, якщо цього не відбувається, через 10 днів реєструється постанова вже безпосередньо і надсилається Порушнику в цьому випадку він може сплатити штраф повністю. В разі, якщо протягом 30 днів з моменту фіксації порушення штраф не сплачений, всі справи передаються до виконавчої служби, і тоді вже тому власнику транспортного засобу, хто порушив правила дорожнього руху в частині зупинки, стоянки, ну, придеться сплатити подвійний штраф. Ми не передбачаємо поки що евакуацію, в разі, якщо трапляється така ситуація, що автомобіль там тривалий час стоїть з порушенням, чи заважає руху транспортних засобів, чи створює небезпеку, залучаються органи національної поліції чи патрульної поліції, і таким чином здійснюється евакуація. Відділ по контролю за паркуванням створений, враховуючи чинне законодавство України, а саме Кодекс України про адміністративні правопорушення. Інспектори з паркування здійснюють свою діяльність, керуючись статтею 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме частиною 1 і 3, а також статтею 152 частиною 1, і відповідно до статті 219 здійснюють свої повноваження, а саме контролюють в частині наявності порушень правил дорожнього руху і накладають відповідні адміністративні стягнення на порушників.
Поки що інспектори працюють в режимі попередження. Втім, правил стоянки і зупинки ми рекомендуємо дотримуватись вже зараз.